Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Оксанка. Представляєте, вона ніколи не була у дитячому садочку. Допоможіть мені зробити для неї екскурсію.
Почнемо ми нашу екскурсію з основної професії дитячого садка – вихователя. Хто як вочки із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, пестить, любить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до каплі подарує вихователь. Основна робота вихователя – це піклування про діточок, читати їм книжки, грати з ними в іграшки та допомагати знаходити нових друзів. Наступна цікава професія – це помічник вихователя. Зорки ясної до темна в нашому садку вона, хто обід нам принесе і посуд швидко прибере. Вона в групі прибирає, наше ліжко застеляє. Завдяки помічнику вихователя в нашій групі завжди чисто та затишно. Працю помічника вихователя треба поважати і допомагати за потреби. Про здоров'я діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Діти, хто здогадався, про кого ця загадка? Правильно, про медичну сестру. Її робота – допомога діткам. Наприклад, якщо хтось впав на прогулянці або неочікувано захворів, медична сестра допоможе. Медичну сестру не треба боятися. Вона дуже добра та турботлива. В неї є ліки, термометр та стетоскоп. Для гри дихай, не дихай. Вона усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали та швиденько підростали. А ця загадка про кого, діти? Правильно, про кухаря. Їх робоче місце – це кухня. У кухарів багато кухонних інструментів для приготування їжі. Наприклад, ніж, черпак та харчові продукти.
І остання професія – це музичний керівник, діти. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. У музичного керівника, діти, є головний музичний інструмент – це піаніно. Діти, ви усі професії запам'ятали? Тоді давайте пограємо у гру «Хто ким працює». Перед вами буде зображено професію, а вам потрібно назвати, хто ким працює. Зрозуміло? Тоді починаємо. Перед вами зображено дівчинку з книжкою у руках, а кругом сидять діти. Що це за професія? Молодці, це професія вихователь. А зараз зображено людину, яка роздає дітям їсти. Подивіться, як затишно і чисто навкруги. Що це за професія? Правильно, це помічник вихователя. Подивіться уважно, людина працює на кухні, навколо неї багато продуктів харчування та кухонних інструментів. Хто це? Правильно, кухар. Хто здогадався, що це за професія зображена на малюнку? Людина з термометром у руках та любить грати в гру «Дихай, не дихай». Правильно, це ж медична сестра. Молодці. І наступна професія – це співати і танцювати, вчити грати на інструментах та веселитись. Що це за професія, діти? Музичний керівник. Молодці, діти! Ви чудово впоралися з грою. Запам'ятали усі професії. Тепер сподіваємось, що зовсім скоро наш дитячий садочок знов прийме до себе усіх діточок, і ми з вами особисто познайомимося з представниками сьогоднішніх професій. Ну що, Оксанко, тобі сподобалася екскурсія професіями нашого дитячого садочка? Звісно, малята, тепер я знаю, хто турбується про діточок у дитячому садочку. Але мені час йти. До побачення, діти!
До побачення, Оксанка! Нам теж час закінчувати нашу екскурсію. До зустрічі, малята!